Про головне події в Харкові та області 16 липня. Щонайменше 17 вибухів пролунало вночі в Харкові. Місто знову було під атакою російських безпілотників «Герань-2». Удари припали по цивільному підприємству в Київському районі, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Постраждав чоловік 54 років. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що декілька російських ударних дронів збили Сили оборони України. За даними Нацполіції, в Харківському районі зазнали поранень чоловіки 39 та 40 років. Це сталося в селищі Мала Данилівка, неподалік водойми, уточнив голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов. Постраждалих госпіталізували. Двоє людей загинули на Куп'янщині, повідомили в ГУНП в Харківській області. Це цивільні чоловіки, які жили в Куп'янську та селищі Приколотне. У Приколотному також двоє постраждалих – чоловік і жінка. Населений пункт атакував БПЛА «Герань-2». Крім того, в цьому прифронтовому районі на одній з переправ російський FPV-дрон атакував автомобіль екстреної медичної допомоги. Постраждали двоє медиків. Ворог просунувся в районі прикордонного села Мілове, що у Великобурлуцькій громаді. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. За їхніми даними, росіяни дещо розширили зону свого контролю в бік села Амбарне. Напередодні речник ОТУВ Харків Павло Шамшин повідомив, що на цій ділянці фронту окупантів зупинили. На Харків знову суне буревій. Регіональний центр із гідрометеорології опублікував повідомлення про небезпечні явища, які очікують у четвер 17 липня. За прогнозом, у місті та області буде гроза та шквальний вітер зі швидкістю до 20 метрів на секунду. Це може ускладнити ситуацію в енергетиці регіону, яка тільки-но оговтується після суботньої стихії. Із попередженням до жителів Харківщини звернувся начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він закликав бути обачними поблизу дерев і ліній електропередачі. Паспорт 14-річній харків'янці вручив особисто президент України Володимир Зеленський. Це відбулося під час заходів на честь Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі України, повідомляє Харків Спорт Сіті. Школярка Єлизавета Шматько є майстром спорту України з акробатичного рок-н-ролу. Вона також дворазова чемпіонка світу в цьому виді спорту серед юніорів. А цьогоріч здобула бронзу у складі збірної України з акробатичного рок-н-ролу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!